Брізард захищає слизову від квіткового пилку.
Ну і перед тим, як представити нашого першого гостя, я би хотів нагадати про ще одну ініціативу, яка стосується вас, нас, нас усіх, зрештою. Це спільний збір, який Radio NV проводить із фондом «Повернись живим». Аудиторія Radio NV збирає 1 мільйон гривень на модернізовані FPV-дрони для того, щоб цими FPV збивати російські розвідувальні БПЛА. Збір триває в межах проєкту «Дронопад». Ви, певно, про нього чули, ви, певно, бачили ось ці зовнішні прояви, рекламні певні плакати, лінк, тобто спосіб простим, найпростішим способом долучитися до цього збору є в описі до кожного відео на Ютубі Radio NV, тому це окремий теж привід запросити вас на наш YouTube. Ну і окрім фінансової мети, окрім цього мільйону гривень, ми також ставимо і технічну задачу. Ці дрони мають збити щонайменше 1500 російських розвідувальних БПЛА, так аби це можна було зробити саме FPV, а не при використанні ракет чи іншого дорогого обладнання. Ось така інформація на сам початок. Апелюю до всіх, аби ви долучалися до цього збору. Ну а першим моїм і вашим гостем сьогодні буде Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма». Мої вітання. Доброго дня.
Так, вітаю вас.
Я вже згадав, що з'явилися свіжі заяви Стіва Віткоффа, особа, яка досить часто знаходиться в Російській Федерації, то в Санкт-Петербургу, то у Москві, комунікує безпосередньо з росіянами. Він озвучив три тези, які будуть основними під час переговорів між Україною та Росією. Це питання українських територій, це питання статусу Запорізької АЕС і тема доступу України до важливих водних шляхів. Ну, я би міг вас запитати про те, наскільки це важливі теми, але мені видається, що першим питанням має бути інше. А хто сказав, що дійсно до цієї зустрічі дійде, тому що ми до сих пір не маємо підтвердженої інформації щодо візиту Владимира Путіна до Стамбула. Натомість є інформація з Офісу президента України про те, що Володимир Зеленський з ніким іншим, окрім як з Владимиром Путіним, зі сторони російської зустрічатися не буде.
Ну, дивіться, я думаю, дуже багато хто вже давно, якщо можна тут вжити таке слово, очікував цієї зустрічі, принаймні зі сторони американців. Вони дуже хотіли, щоб це рано чи пізно сталося. Вони хотіли такого безпосереднього формату. І, як на мене, ми побачили таку дуже правильну зі сторони, знов-таки, американської історію про те, що сам президент Трамп сказав, що, можливо, я теж там буду. Таким чином він намагався, очевидно, досі намагається якось на Путіна тиснути, сказавши, що ось, якщо я приїду, а ви не приїдете, то, очевидно, це теж матиме наслідки, особливо зважаючи на доволі крихке его президента Трампа. Але з іншого боку, ми маємо і більш негативні так само меседжі зі сторони американської, тому що Стівен Віткофф, крім того, що він озвучив ці три основні тези, про які ви вже говорили, він сказав про те, що він може бути представником Сполучених Штатів на цих перемовинах. І, як на мене, якщо він буде представником Сполучених Штатів на цих перемовинах, навіть якщо вони відбудуться, то їх результат може бути для нас не найкращим, в тому плані, що дуже важко вести перемовини, коли ваш нібито союзник Сполучені Штати Америки буде під час цих перемовин займати проросійську позицію. А саме така позиція, я абсолютно впевнений, буде звучати з вуст Стівена Віткоффа. От тому я думаю, тут варто підкреслити дві речі. Ймовірність того, що на цій зустрічі буде президент Путін, чесно кажучи, я оцінюю як доволі низьку. Мені не здається, навіть незважаючи на оці всі заяви зі сторони американців, які мусили б примусити росіян не просто до співпраці, а фактично до того, щоб нарешті розкрити свої карти і в обличчя їх виголосити і президенту Зеленському, і, можливо, президенту Трампу. Я думаю, що в подібній ситуації росіянам набагато більше не хочеться, по-перше, йти на ультиматум, вони це вже сказали вустами речника Піскова. І, по-друге, звісно, як знов-таки, мені видається, що вони чудово розуміють, що рано чи пізно оця вся їх історія з водінням за носа американського президента, вона має закінчитися, просто питання коли. Я думаю, вони вже готові її, в принципі, закінчити. Тобто я думаю, що радше президента Путіна там не буде на цій зустрічі. А от якщо там буде президент Трамп і президент Зеленський, а при цьому не буде Путіна, то це вже буде абсолютно інша історія, це буде найгірший варіант для Російської Федерації, тому що крім такої от емоційної образи, яка, нагадаю, для президента США нинішнього є доволі важливим чинником, в принципі, у формуванні його політики, ми також отримаємо майданчик, на якому ми зможемо поговорити з США, причому, можливо, навіть доволі довго. От, але знов-таки упевненості в тому, що і президент Трамп приїде, у мене немає.
Ну, а чи вам не видається, що дійсно індикатором присутності Владимира Путіна є фактор присутності Дональда Трампа? Все просто.
Дивіться, тут дуже цікаве питання, тому що ми, очевидно, буде відбуватися комунікація між американською і російською сторонами. 100% вона буде, можливо, вона буде через спецпредставника Віткоффа, можливо, за якимись іншими лініями, ми цього вже не знаємо, але вона буде. І росіяни дійсно або сьогодні, або завтра скажуть, ну, принаймні будуть їх точно питати про це американці, чи збираються вони приїхати туди на найвищому рівні. І якщо вони отримують відповідь, що так, то дійсно є сенс президенту Трампу летіти. Я думаю, що зараз Трамп не ставить питання, принаймні от на цей момент не ставить питання так, що він в будь-якому разі буде, а Путін уже хай там сам вирішує. Якби це було так, це було б для нас ще краще. Нагадаю, що президент Трамп сказав, що можливо я буду на цій зустрічі, ось і все. І можливо ми зараз навіть от в цей момент, поки ми говоримо, наша українська дипломатія або через наші формальні контакти через посольство, або скоріше через неформальні контакти намагається донести нинішній адміністрації, що президент Трамп не має просто питати Путіна, чи він буде, він має заявити, що я там буду. Ось, можливо, хай і не публічно, але хай він це скаже росіянам, і тоді дійсно ймовірність того, що Путін прилетить, збільшиться. Але я думаю, що поки що це виглядає якраз навпаки, що скоріше американці будуть питати, чи буде там Путін, і якщо Путін там буде, то так, президент Трамп туди може приїхати, але якщо Путіна там не буде, вони відправлять Віткофа або ще когось, і президент Зеленський буде просто розмовляти там, очевидно, з американцями, причому не найвищого рівня. Я так це бачу.
Ну, якщо йдеться про ось цей представницький рівень, що не так із міжнародною дипломатією, чи це в цілому такий виклик нашого часу, чи все ж це історія конкретно про американську дипломатію, коли особа визначає настрій і визначає фактично тональність переговорів. Тобто в нормальній ситуації, мені так видається, що позиція країни, тобто Сполучених Штатів, не повинна залежати від того, чи це буде Віткофф, чи це буде Кіт Келлог, чи це буде Дональд Трамп, чи це буде хтось інший.
Чесно вам скажу, ця ситуація абсолютно не нова ні для Америки, ні для будь-якої іншої держави. Можна згадати, ну, набагато більш ранні ситуації, там і періоду холодної війни, і навіть періоду близько там Першої світової, і навіть періоду наполеонівських війн, коли особа переговірника грала доволі велику роль. Це правда, що не може навіть зараз той же Стів Віткофф робити те, що не подобається президенту США. Дійсно, цього не може бути, інакше він просто полетить зі своєї посади. Але завжди залишається те, що називається певний рівень дискреції. Тобто є якийсь фарватер, в якому можна змінювати позицію до такої, ось що, ну, скажімо, буде більше або в сторону України, або в сторону Російської Федерації, якщо ми говоримо конкретно про ситуацію з перемовинами щодо завершення війни. І від особи представника це дійсно залежить. І я вам ще теж таку річ, думаю, важливу наведу. Дивіться, якщо у держави є абсолютно чітка, абсолютно одна позиція щодо певного питання, наприклад, як, ну, можемо взяти знов-таки, нехай Зараз навіть важко якби <laughs> підібрати таку державу, але нехай ми візьмемо Україну. У України є доволі чітка позиція щодо того, що Україна хоче 30-денного припинення вогню і потім хоче говорити вже після цього про ті чи інші умови тривалого миру. Ця позиція артикулювалася десятки разів на абсолютно різних рівнях. Якщо така позиція в якоїсь держави присутня, і вона незмінна, як ми це зараз бачимо в ситуації з нашою державою, то так, кого б ми не відправили, чи президента Зеленського, чи прем'єр-міністра Шмигаля, чи міністра закордонних справ Сибігу, чи взагалі кого завгодно, там буде артикулюватися одна і та сама позиція. Але при цьому в Сполучених Штатах зараз, і не тільки в них, я підкреслюю, це не тільки їх проблема, але й в європейських державах так само є цей певний рівень дискреції. Тобто вони бачать якусь загальну мету, якої вони хочуть досягти, наприклад, Трамп хоче досягти миру, от як він це постійно говорить, але він готовий бути таким гнучким. Деяким навіть здається, що це перевага, але, як на мене, це не перевага, це якраз таки створює цю дискрецію, але я думаю, я доволі чітко пояснив, чому це відбувається. От через те, що немає абсолютно єдиної позиції всередині держави. Навіть керівник держави, президент Трамп, готовий от на цей рівень дискреції.
Чи є спільна позиція в Сполучених Штатах, чи ви її бачите щодо виходу з переговорів? Тому що це теж така ультимативна річ, і це теж досить, досить дивно виглядає. Та? Бо, з одного боку, якщо росіяни і українці нарешті порозуміються, мені важко це уявити, але ну, припускаємо те, про що говорить Дональд Трамп, це з його логіки буде добре, ну бо припиняться вбивства, відомо, він постійно до цього апелює. Якщо українці і росіяни не порозуміються, ну то нічого не буде, вони просто, в сенсі американці, вийдуть з переговорного процесу. Це монолітна позиція?
Я не назвав би її монолітною навіть всередині голови президента Трампа. Як на мене, це один з його трюків. Ми вже неодноразово за ці майже 4 місяці його президентства бачили, як відбувається у нього історія там з перемовинами, особливо з міжнародними партнерами. Він може тиснути на щось, що завідомо не може або, все-таки насправді не хоче реалізувати, але це є певним елементом шантажу. Ми це бачили у ситуації з тарифами, от коли спочатку були тарифи введені 2 квітня, а потім була оголошена тарифна пауза 9 квітня. Ми бачили це в ситуації з тиском на нашу країну щодо підписання угоди про корисні копалини. Знов таки, велика кількість погроз, яких так боялися, насправді не була реалізована. Я думаю, це відбувається і тут. Тобто зараз ця заява про те, що якщо не буде цієї зустрічі, то США це все кидають, як на мене, не відповідає дійсності навіть в голові президента Трампа. Так, безумовно, у нього наростає бажання це все кинути, але це ще не той час. Тобто він це просто говорить для того, щоб змотивувати українську і російську сторону, так йому це виглядає, що це певна мотивація, змотивувати їх говорити між собою, інакше от американське посередництво закінчиться. Ми можемо говорити про те, що ця позиція, можливо, навіть не є виграшною для Сполучених Штатів Америки, тому що я, наприклад, не бачу обґрунтування тому, чому американське посередництво має цінуватися, наприклад, Російською Федерацією. От, але у будь-якому разі президент Трамп бачить це так. Тому ще раз коротко, скоріш за все, виходу з перемовин, навіть якщо ця зустріч не відбудеться, його от такого прям, знаєте, з грюканням дверима в той же день його не буде. Це просто елемент такої мотивації в стилі Дональда Трампа.
Тут теж належить, мені видається, змоделювати певний сценарій щодо найближчого четверга, ну бо, власне, тоді має відбутися ця зустріч. В разі, якщо Володимир Путін не з'явиться у Стамбулі, а там, напевно, буде Володимир Зеленський, ми це знаємо, це вже є доконаний факт. Чи має Україна провадити переговори з росіянами на нижчому представницькому рівні, коли, ну, уявімо, там Володимир Зеленський буде зайнятий певними своїми справами, ймовірно, розмовою з Дональдом Трампом, не знаю, просто. А нижчий представницький рівень, тобто якась делегація українська і якась там делегація російська будуть між собою комунікувати. Це буде правильний сценарій?
Дивіться, я думаю, що радше так, поясню чому. Якщо ми говоримо про те, щоб Сполучені Штати зберегли оцей імпульс більш проукраїнський, і все-таки я вважаю, що за останні декілька тижнів їх позиція, принаймні президента Трампа, змінилася на дещо більш проукраїнську, то логічно буде хоча б для вигляду вести ці перемовини. Ми не говоримо про те, що на такому рівні, навіть на рівні там міністрів закордонних справ або навіть ще нижчому рівні там політичних радників чи представників, ну там неможливо досягти доконаних домовленостей, це правда. Але сам факт того, що це відбувається, для президента Трампа буде видаватися чимось хорошим. От, тут можна поставити якби зворотнє питання, а чи для України, ну це фактично це ж призведе до затягування цих перемовин врешті, от, чи для України не буде це в свою чергу невигідне? Я вважаю, що тут варто просто уникати найгіршого сценарію, сценарію з найбільшими ризиками. Сценарій з найбільшими ризиками – це коли, по-перше, у голові президента Трампа перемагає оцей табір спецпредставника Віткофа, а для спецпредставника Віткофа там історія про те, що українці відмовилися від переговорів, хоча росіяни приїхали, це буде величезний привід розказувати президенту Трампу про те, ну, наскільки росіяни насправді договороспроможні, а українці не договороспроможні. Ми маємо зараз лишити оцей проросійський табір в оточенні президента Трампа абсолютно без будь-яких карт. І поки що росіяни, як не дивно, самі нам в цьому навіть дещо допомагають, от не говорячи чітко про те, чи вони приїдуть, і це створює таку невизначеність, яка, безумовно, є неприємною для президента Трампа. Якщо ми не допустимо, знов-таки, жодної ні медійної, ні політичної помилки саме в плані перемовин, то я абсолютно впевнений, ми зможемо закріпити, принаймні на деякий час, от в американській адміністрації уявлення про те, що росіяни винні у зривах всіх цих перемовин, Україна зробила все, що могла, пішла на зустріч усім, і Сполученим Штатам, і Російській Федерації, і, відповідно, звинувачувати нас уже в чомусь буде, ну, абсурдно навіть для президента Трампа, навіть для
Ну, але це чи не є це, знаєте, таке постійне ходіння по колу, а я б сказав навіть ходіння по муках, та, коли постійно нам доводиться доводити Дональдові Трампу свою готовність до перемовин.
Мгм.
Тому що попередні етапи, я теж пригадую, мотивація була та сама, та, коли там українська сторона декларувала готовність розмовляти з росіянами, українська сторона декларувала готовність, в принципі, обговорювати, ну, фактично замороження конфлікту, хоча ця теза не лунала, але ми про це насправді зараз говоримо.
Мгм.
І тоді так само йшлося про мотивацію показати Трампові, що ми хочемо, що ми договороздатні, що ми є на тому шляху.
Мгм.
Та? Зараз новий етап і фактично та сама мотивація.
Мгм.
Знову показати Трампу, що ми є договороздатні і що Володимир Зеленський буде в Стамбулі.
Мгм. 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 Я думаю, тут варто подивитися на ситуацію дуже звисока, тобто зі стратегічного рівня, буквально подивившись на два дуже загальні сценарії. Перший сценарій, де Україна, ну, незговірлива і, можна навіть сказати, там така горделива, тобто де ми просто грюкаємо дверима, кажемо, ну бачите, це все абсолютно неефективно, ми більше не будемо цим займатися, ми будемо з європейськими союзниками намагатися перемогти Російську Федерацію на полі бою. Ось, або виснажити її до тої міри, поки в ній не почнеться політична криза, і ми не зможемо, ну, фактично перемогти в цій війні. От, чи є друга позиція, яка скоріше зараз реалізовується, тобто про те, що ми так, безумовно, у нас є своя чітка позиція, ми не готові там до юридичних змін території України, і це знов-таки абсолютно правильно, але при цьому ми демонструємо, що ми хочемо так само все-таки швидше завершити бойові дії, тому що вони теж нам не приносять якоїсь суттєвої користі, це м'яко кажучи. От якщо дивитися на цю історію просто з цих двох позицій, то перша позиція, там, де ми виходимо, грюкаємо дверима і кажемо, що вся ця історія з перемовинами, не принесе нам жодних прагматичних переваг, абсолютно жодних. У нас буде їх нуль, тому що Європейський Союз, хай дійсно він зараз посилює свою допомогу Україні і посилює всередині себе свої безпекові потуги, але Європейський Союз, навіть він, скоріш за все, не зрозуміє, що ми зробили, Тому що ми пам'ятаємо, що, знов-таки, риторика – це одне, а дії – це інше. І Європейський Союз зараз, навіть там новообраний канцлер Німеччини Мерц, дуже важливої країни для Європейського Союзу, говорить про те, що без підтримки США, він важко уявляє взагалом безпеку в Європі. Тобто вони досі хочуть, щоб і США було в Європі. От, і ми це не можемо змінити, принаймні швидко, а нам потрібно змінювати це швидко. Тому моя позиція така, що нам все одно варто продовжувати оцей другий підхід, більш прагматичний. Ми не втрачаємо нічого на цьому підході, крім, можливо, там певного почуття того, що хіба не очевидно, що ми маємо діяти от там першим шляхом. Тобто, розумієте, ми єдиний недолік другого шляху, в якому ми зговірливо йдемо на перемовини, це перша певна емоційна фрустрація. Але практичних негативних наслідків він для нас зараз не несе. А перший шлях, скоріш за все, їх принесе у вигляді, скажімо, менших перспектив і на допомогу Сполучених Штатів, навіть у форматі закупівлі зброї, і в форматі того, що ми просто не будемо бачити цього більш швидкого виходу з бойових дій, який, маємо визнати, все одно нам так чи інакше потрібен. Передишка потрібна обом сторонам, це очевидний факт. Ось саме тому ми і продовжуємо ці зусилля з перемовин, навіть коли вони виглядають дуже і дуже примарно.
Ну, а на, скажімо так, на відчуття власної важливості для Владимира Путіна, чи цей фактор ми повинні враховувати? Тому що це теж певною мірою такий, знаєте, показник. Ну, він хоче їде, хоче не їде, хоче заявляє в 12-й годині ночі про те, що нібито росіяни готові до прямих перемовин, а хоче цього і не робить.
Ну, дивіться, я думаю, що фактор президента Путіна, принаймні зі сторони України, має переважно ігноруватися. Ми можемо говорити і маємо говорити про нього лише як, по-перше, про людину, яка скоїла абсолютно жахливий напад на нашу державу, і ми це і робимо, це абсолютно логічна і правильна позиція. Сюсюкатися навіть в рамках перемовин з ним абсолютно не варто. Ось, і другий момент, знов-таки, ми маємо просто підсвічувати, наскільки він неправильно себе поводить уже не у відношенні навіть України, а у відношенні стосовно Сполучених Штатів. Тобто ось воно. Ми не маємо враховувати там, коли він може прилетіти, коли він не може прилетіти. Дуже добре сталося от в останні 2 дні, що президент Зеленський фактично сказав: так, все, я там буду, ви хотіли, я там буду. Буде дуже дивно, якщо президент Путін, який хотів там бути, тепер там не буде. Ось і все. Тобто ситуація лише в тому, що фактор президента Путіна варто оцінювати тільки з двох перспектив. З того, що ми маємо підсвічувати, який він негодяй саме стосовно України, і який він негодяй стосовно Сполучених Штатів. От і все.
Ну, позаяк от і все, то тут я подякую вам за розмову та нагадаю для аудиторії: Євген Костогризов весь цей час із нами, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма».
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.